Сьогодні у нас відеоогляд, відеореакція на інтерв'ю Олексія Арестовича, яке він дав такому собі блогеру Соболєву. Я думаю, ви його пам'ятаєте з 16-17 років, те, що далеко вже залишилося в минулому, ось ці там Шуригіни, парки Горького, що там хто ще пам'ятає, хто дивився це все, хто слідкував за якимись там російськими скандалами, розбірками російських блогерів і все таке інше. Так ось Арестович видав інтерв'ю цьому Соболєву. І чому це цікаво? Тому що Соболєв не зовсім якби російський ліберал в стилі там Латиніної, Каца, Гордєєва, який він давав теж інтерв'ю Арестович, яке ми дивилися рік тому на стрімі. Соболєв не зовсім такий російський ліберал. Він, можна сказати, взагалі не ліберал. Він доволі швидко перефарбувався в такого собі не все так однозначника і часто розповідає саме таку собі прокремлівську пропаганду, наративи. Не зовсім люблю ці терміни, але ну давайте так їх називемо. Тому що він дивиться на реальність, ну якби скептично, але при цьому в той же час доволі однобоко в плані того, що просто переповідає тейки якогось там, не знаю, Холмогорова, якихось там більш таких консервативних росіянських діячів в плані того, що ось там демократи, ліберальні диктатури, демократична партія захоплювала світ, USAID все змінював, там Україну натравили на Росію, Путін мав відповідати, але війна це вже ж погано, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ось Соболєв приблизно на таких позиціях, і чомусь Арестович вирішив дати йому інтерв'ю. Тому давайте послухаємо. Одразу скажу, я інтерв'ю трохи прискорю, 1.25 поставлю швидкість, тому що, ну, вибачайте, тут година 10 майже, і ми тоді будемо сидіти 3 години, а мій реакт на 3 години <laughs> навряд хтось подивиться. Тому давайте трохи прискоримося і спробуємо навіть нічого не пропустити і подивитися просто все.
Привет, меня зовут Николай Соболев, и это интервью с Алексеем Арестовичем, украинским политиком, военным, экс-советником Владимира Зеленского, человеком, который изъявляет свое желание стать президентом Украины, баллотироваться на украинских выборах, как только они будут объявлены после возможного мира между Россией и Украиной. Это важный разговор о судьбе наших стран и о тех наблюдениях, которые сделал некогда официальный спикер украинской власти. В первые месяцы войны Алексей вел специальные брифинги, находился буквально в эпицентре событий. В начале интервью важно сказать, что Алексей Арестович занесен в перечень террористов и экстремистов по версии Росинфомониторинга, и также он является иностранным агентом, но на этом его биография не ограничивается.
<laughs> Що смішно, Арестович завжди публікує свої інтерв'ю, які він комусь дає, ще й у себе на каналі. І у себе на каналі у нього під його відео в описі є збір на ЗСУ. Цікаво, чи задасть хтось питання Соболєву, як це так, ти <laughs> в одному відео Фактично з людиною, яка збирає саме зараз завдяки цьому відео гроші на армію українську.
Алексей являлся членом трехсторонней контактной группы на переговорах в Минске, когда обсуждались Минские соглашения в нормандском формате. Арестович был назначен спикером украинской делегации, активно комментировал ход переговоров, его задачей было разъяснение позиции Украины. С начала войны Алексей Арестович известен своим военным дневником, военной аналитикой событий и достаточно резкой критикой Владимира Зеленского. Стоит сказать, в 2023 году Алексей покинул Украину, после чего на него было заведено два уголовных дела. На момент записи этого интервью Алексей Арестович находится в США. Мы много говорили о войне и мире, в том числе об этом дивном новом мире, о будущем России и Украины, и в случае, если Алексей Арестович станет ее президентом. Мне удалось задать очень конкретные вопросы по его политической программе, и я получил очень интересные ответы. Давайте начнем. Приветствую вас, Алексей. Очень приятно вас видеть. Очень приятно, что вы согласились на это интервью. У нас сразу же тут базовое противоречие, потому что, с одной стороны, вас вообще не нужно никому представлять, с другой стороны, по моим наблюдениям, не все понимают, кто такой Алексей Арестович. У вас очень много идентичностей, которые мы пытаемся познать в нашем русскоязычном пространстве. Военный, философ, практикующий психолог. В интернете гуляет очень
Екзорцист, якщо забули, було і таке відео, де він розповідав, що виганяв біса з якоюсь там маленькою дитиною, чи то хворою на рак, чи ще щось. Ну, коротше так, і актор він, і плейбой, і філантроп, і екзорцист, і багато чого ще цікавого.
очень интересное видео, где вы рассказываете о ваших достижениях, о ваших подвигах.
До мозга костей профессиональный военный.
Я ж офицер, військова присяга, все ж таки, там, 5-10. Прекрасно знают, кто я и что я могу, и за что у меня 7 боевых наград.
Я спер гранатомет.
Ну за каким компьютером, Кристина, блядь, у меня 33 боевых выхода, блядь.
Я ж пережил подрыв на ОЗМ-72. Профессиональные саперы говорят, за всю войну два таких человека, которые вообще ее пережили. Это ведьма, там не выживают.
Я вижу некое непонимание людей, потому что многие знают, что вы были советником президента Украины, но не все, например, знают, что вы военный в звании полковник. Алексей, скажите, пожалуйста, а как вы обычно представляетесь людям, которые вас не знают сейчас?
А никак. Я не встречаю таких людей.
Вообще, вот по миру ездите и просто не находите людей, которые...
Да, ни разу не встречал. Разве что иностранцы, но Алекс, и все.
Все, просто вот говорите минималистично Алекс.
Да. А зачем представляться? Они же сразу, люди понимают, с кем они имеют дело на уровне энергетики, а не на уровне логики и слов.
Но я вас знаю в первую очередь, знаете, как оракула, как предсказателя. Вот я расскажу вкратце о моем знакомстве с вами. Я вас увидел в первый раз
Не знаю, помітили ви обличчя Арестовича в цей момент, коли <laughs> оракула, предсказателя. Щось він сам не захотів брати на себе таку роль і вішати такий ярлик.
в начале 2022 года, когда мне подруга скинула ссылку на, наверное, самое популярное видео с вашим участием, где вы очень точно предсказываете дату начала войны.
С вероятностью 99,9% наша цена за вступление в НАТО – это большая война с Россией.
А что такое может быть крупная война с Россией? Вот, ну.
Ну, это воздушная операция наступательная, осада Киева, попытка окружить войска, прорыв через Крымский перешейк, выход на Новокаховское водохранилище, чтобы воду в Крым дать. Наступление с территории Беларуси, там, создание новых народных республик, воздушный десант. Вот что такое полноценная война. И вероятность ее 99%.
Когда?
22, после 20, 21, 22 самые критические, 20, 22 самые критические эти.
Надо сказать, что
Ну, заради справедливості, у Арестовича багато різних цитат можна назбирати про війну, про те, що її не буде, про те, що вона буде не така, і так далі. Тому це, мабуть, єдиний варіант, коли його прогнози, ну, ось прям так справдилися, і він був впевнений на 99%, що так воно і буде. Але є відео, я сам їх дивився, зараз не буду шукати і вставляти. Можливо, іншим разом, коли зроблю окремий огляд на Арестовича. Але сутність в тому, що, ну, є відео, і є його інтерв'ю, і є його слова, які протирічать цій позиції. І, наприклад, навіть перед вторгненням він теж говорив доволі різні речі. І говорив їх доволі хитро. Він зазвичай як робить? Він тепер каже не просто один сценарій, і не тільки тепер, а загалом останні там кілька років, так? Він каже не просто один сценарій, ось буде на 99% так. Він каже, можливо таке, можливо таке, можливо таке, а можливо таке. І це такий собі спектр від максимально позитивного до максимально негативного сценарію, якщо їх можна так окреслити такими словами оціночними. Ну і щось з цього спектру справдиться, якщо навіть не один з якихось конкретних цих сценаріїв, які він описав, то справдиться щось проміж цих сценаріїв. І виходить, Арестович дуже крутий аналітик і був правий. Це теж, насправді, треба вміти окреслювати ці сценарії, це талант, і це не відняти у нього, але назвати його там оракулом, предсказателем чи якось так ще, ну, не зовсім, я думаю, доречно. Ну, може, більш-менш адекватно він там вміє аналізувати і накидувати варіанти. І то він якби людина, як і будь-який інший аналітик, і завжди він також помиляється, і не треба навішувати так на людей, що вони там якісь предсказателі і надто круті аналітики, все передбачили.
вы предсказали события, которые происходят прямо сейчас. Я говорю про консервативный переворот. Вы очень часто говорите про то, что наступил новый мир. Но если честно, по моим наблюдениям,
Хіба Арестович перший, хто передбачив консервативний, так би мовити, переворот? Хіба це не база, це не мейнстрім, особливо якихось англомовного якогось простору останні там років 5, що, ну, мовляв, ця ліберальна істерія вся, вона закінчиться рано чи пізно, і відбудеться консервативний переворот, і так далі, і що це взагалі база, що це, так би мовити, такі цикли. Ось у нас тут ліберальна штука, там 10 років в тренді, далі така більш консервативна християнська, далі знову ліберальна, на тлі того, що ось тут на початку нульових забороняли ігри, за насильство, там, я не знаю, секс, ну, GTA умовні якісь там забороняли. Ось тут у нас часи Буша.
Наприклад, було все таке консервативне суспільство. Далі у нас суспільство стало знову таким ліберальним. Тепер у нас там фемповістка, ЛГБТ-повістка. Тепер це все знову проходить і знову починається етап, коли, я не знаю, християнство знову в тренді, християнська риторика в тренді, консервативна риторика. І ось на цьому етапі ось ця десятирічка буде у нас такою, що, не знаю, зроблять порносайти, наприклад, по паспорту. А потім це знову зміниться, тому що людям буде набридати ця консервативна істерія, і почнеться знову якась ліберальна. Це хіба не стандартні цикли, і я не думаю, що Арестович тут щось передбачив. Він просто, мабуть, читає і слухає іноді англомовний інтернет, де про це вже давно всі говорять.
Мне кажется, что не все люди понимают, а что за старый мир. И самое интересное, что иногда непонимание встречается даже в среде политологов, даже в среде тех людей, которые активно высказываются на политические темы. Может быть, это происходит из-за узкой специализации, но я вижу трепет, я вижу шок, я вижу, что вместо того, чтобы объяснить причины того, что сейчас происходит, в том числе в Соединенных Штатах Америки, мы видим снова вот эти вот знакомые ярлыки. Трамп — это сумасшедший дед, Трамп — это диктатор, Трамп сошел с ума. Вот вы видели наверняка все эти карикатуры на Джей Ди Венса. И многие считают, что Америка, вот я сейчас цитирую одного политолога, будет отброшена в 19 век
Так, зачитаю. Федор Крашенинников. Знайоме прізвище, але я не пам'ятаю, хто це саме. То, что происходит в Америке сейчас, это уничтожение всего, что было их мягкой силой. Но что важнее, американских структур, которые иногда, причем довольно часто, делали добрые, хорошие, нужные вещи. После Трампового погрома США будут не great again, а отброшены в 19 век в смысле влияния на окружающий мир государством, раздираемых внутренней смутой. Впрочем, это их дело, не жалко Америку, а вот наших людей, которые сейчас останутся в трудном положении, жалко. Це я вам зачитав, що якщо ви слухаєте, то щоб ви не відкривали екран, а далі слухали.
после уничтожения институтов мягкой силы. Скажите, Алексей, а вот что вы можете ответить этим людям? Вот как вам кажется, это шаг вперед или это движение назад?
Давайте я відповім за Арестовича, поки що щось я більше говорю, ніж ми слухаємо. Але хочу сказати, що люди, які говорять про Трампа, що він там руда мавпа, старий дід, зійшов з розуму, поїхав з глузду, там фанатики, там фашисти чи ще щось. Коли ви таке бачите, то розумійте, це або реально недалекі люди, які так кажуть, або це, скоріш за все, просто пропагандисти. Але пропагандисти з іншого табору. Це приблизно те саме, як якісь там мага-блогери, мага-подкастери, мага-аналітики, не знаю, все.
Все малюють червоною фарбою, мовляв, це комуністи, це троцкісти, це марксисти, це там хтось ще щось і так далі. Усі такі ліволіберальні течії, називаючи такими словами, і, мовляв, це майже якась там змова, хочуть змінити там світ, світовий порядок якийсь там марксистський вибудовується, ще щось. Ну, коротше, така шиза, але з іншого боку. Ось коли вам кажуть щось погане про Трампа, в сенсі таке навішування якихось емоційних ярликів в стилі фашист, руда мавпа, тупий, диктатор, імператор і все таке інше, ну, розумієте, це приблизно такого ж плану просто пропагандонство. Ось і все.
Смотрите, первое – это слабые люди, которые не способны подняться над концепцией, в которой они выросли и которая их кормила. Основной признак слабого человека – это неспособность сменить точку зрения. Я уже не говорю точку стояния или точку действия. И сейчас множество людей, проецируя на консерваторов, на команду Трампа, на вот это новое, что пришло в мире, свои страхи, показывают себя как люди очень слабые, не приспособленные к изменениям. Вот этот вот зашоренный взгляд людей, вцепившихся в старые концепции, в ужасе смерти, да, как бы, да, они не позволяют видеть реальность. Я не могу их не презирать, потому что для меня, вы знаете, главный фактор – это способность работать с реальностью, как она есть. Любая попытка убежать от реальности вызывает во мне чувство Воланда, который беседует с Берлиозом и бездомным на Патриарших прудах. Об этом же писал Тоффлер в «Третьей волне», что футурошок, он ввел понятие. Сейчас идет футурошок. Фишка будущего в том, что оно, цитируя Переслегина, не в том, что оно страшное, или, а он цитировал Стругацких, а в том, что оно иное, иное с большой буквы.
Мгм. Мгм.
Совсем другое, которое не ожидали. Мы знаем из эволюционной теории, что сила – это не выживаемость, точнее, выживаемость обеспечивается не фактической силой и количеством ресурсов, а способностью адаптироваться.
Мгм.
Для человека это прежде всего способность адаптировать мозги, сознание.
Мгм.
Люди держатся за концепцию,
Ну, це доволі неправильне пояснення, що таке еволюція, як вона взагалі працює, тому що живі організми, види якісь там білочки, зайчики, вовки і ведмеді, вони адаптуються не конкретна одна особь, не конкретна одна одиниця якогось виду, і навіть там не маленька групка, і не одним поколінням. Вони усією популяцією і кількома поколіннями адаптуються, тому що адаптація відбувається завдяки генам. Змінюється середовище, і адаптація відбувається у ведмедиків не через те, що ось є ведмедик, за покоління якого змінилося щось, наприклад, там клімат якимсь чином, і він тепер ловить рибку краще або лізе на дерево ще вище. Ці його навички, які рандомно у нього з'явилися, чомусь у нього з'явилися такі паттерни поведінки нові, вони просто не передадуться наступному поколінню, якщо це не зафіксовано в генах, якщо це не генетично <clears throat> Обумовлені ці зміни. Він ж перекладає ці зміни, які відбуваються десятками років і поколіннями, і через генетичні зміни, мутації і адаптації, він це все чомусь перекладає на людей, на людську сферу, на соціальну, що, мовляв, ось є людина, під час її життя щось там кілька разів змінюється, і якщо ця людина не адаптується в цьому плані, то якби вона вимирає. Це не зовсім про еволюцію і ту саму адаптацію, це трохи інше. Так, у людей теж є, так би мовити, еволюція, але культурна, яка відбувається завдяки тому, що люди тепер мають мову, вміють передавати знання і все таке інше. В цьому плані так, якась адаптація, ну, можна так це назвати, але це не еволюція в тому плані у біологічному, це еволюція якась інша. Тому натягувати тут якийсь дарвінізм, боротьбу видів і так далі на соціальну сферу людську, ну, це не зовсім правильно, це доволі тривіально і демонструє, що, ну, якось Арестович не зовсім шарить в біології.